Всім доброго дня, це компанія AutoCapital, і у нас нове надходження. Та саме легендарний Volkswagen Passat B7 на правильному двохлітровому дизельному двигуні на шестиступенчатої мокре DSG. Авто в офігенному технічному стані. Є вся історія обслуговування. Ось. І на топовій комплектації, мало того, це ось. Ось. Авто має ще літню резину комплектом віддає. Вона на люкі, вона на ледовських фарах, лупять просто, дай боже. Ось. Що ми маємо по салону? В салоні нас з вами зустрічає шкіра, пам'ять сидінь, електрорегулювання, <clears throat> електропакет, подогрев зеркал, мультикермо, автосвет, датчик дождя, подогрев передних сидений, двухзонный климат-контроль, 260 тисяч пробігу. Авто реально дуже достойної комплектації, так і ще й люк є. Ось, тобто, ну, в принципі, якщо вам потрібен седан на кожен день за невеликі гроші, щоб він прикольно їхав, щоб він прикольно виглядав і не було питань з обслуговуванням, то іменно цей варіант вам підійде. Реально дуже достойне авто. Друзі, її придбати або переглянути можна за адресою Велика Кільцева дорога 100, це на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, в кредит, в трейд-ін або в лізинг. Всім гарного дня!